Перша серія набрала 359 переглядів, 38 лайків і 22 коментарі. Друга серія 28 переглядів, 10 лайків, 11 коментарів. Тепер мене цікавить питання, скільки ж набере третя серія. Всім вітання! Ви на каналі EzMINE, з вами, як завжди, Роман, бородатий експериментатор в темному худі і шортах. Сьогодні ми будемо будувати базу, добувати ресурси, а також підемо по квестах з книги. Будемо розвивати Thermal, Industrial Foregoing і Таумкрафт. Тож, давайте менше тексту, більше діла.
Я оце ж бо бігаю по серверу, бігаю, щось збираю, щось роблю, щось комбіную, думаю, блін, ну з чого почати, з чого почати? То пішов щось покопав, то ще щось зробив, то ще щось зробив. Блін, і вічно мені чогось бракує. Коротше, я зробив свою сумочку, набрав ресурсів. До речі, ці ресурси це для енергетичного моста і запуску кар'єра з BuildCraft. І також я хочу зробити помпу з BuildCraft, щоби під'єднати паровий генератор, тому що мене вже реально задрало ту воду туди ляти. І я хочу зробити рідинний транспозер або наповнювач. До речі, як бачите, в нас додавалися винагороди за виконання квестів. Я їх виконав немало, тому можу зібрати всі нагороди. Що там є, я не знаю, це <laughs> наші хлопці попрацювали. Я до того руки не прикладав, хоча в попередній серії казав, що зроблю. Можливо, якщо ви помітили, в мене в інвентарі є пісок і є гравій. Що це значить? Що буде чорний бетон. Зараз я десь прикріплю зліва справа референс, я буду будувати от такий от будиночок. Буде він з бірюзової кераміки, мармуру і чорного бетону. Буду використовувати містичну чорну квітку і її буду перемелювати. Для того, щоб її перемолоти, потрібна ступка з ботанії. Отака. І тепер просто з'єднуємо її з пелюстками. Отримуємо чорну пудру. Тепер з'єднуємо це все з піском і гравієм. І що ми отримаємо? Правильно, чорний бетон, який треба буде наповнити. І от, власне, для чого мені потрібно буде рідинний наповнювач. Щось я так глянув, певно, мені буде забагато того бетону, тому що в мене вже є 5 стаків, а якщо буде замало, то я ще, в принципі, зможу доробити. Тож, будемо приступати, я надіюся, що до всього по порядку. І перше на черзі буде що? Правильно, кар'єр. Пінзлюємо в майнінг світ. Як пішов, так і прийшов назад, тому що забув, що мені треба факела з BuildCraft, а саме маркери. Робляться вони з redstone факелу і лазуриту. Розмічаємо територію, це в мене буде по чанках. Один маркер тут. І буде 2 на 2 поки що, бо тут пустоти, а мені якось не дуже хочеться купати пустоту. Так, маркери поставили, виключаємо границі чанків і права кнопка мишки по ньому. Тепер сюди потрібно встановити кар'єр, якого в мене нема. Якого в мене ж, звичайно, що не було, але який я вже успішно крафчу. Ставимо його на один блок трошки далі від скрині. Бам, бачимо, що з'явилися границі. Орієнтири можна позбирати. До речі, виконав квест, той Я, як завжди казав, я спочатку роблю все, а потім тільки виконую квести. Орієнтири позбирали, під'єднуємо діамантову транспортну трубу або діамантовий предметопровід. Блін, як сам перекладав, так і є. З цієї сторони потрібно підключити наш кар'єр через енергетичний міст, що я вже раніше казав. Чому я показую це ще раз? Тому що в попередньому відео я не показав, як зробити межі кар'єру. Блін, треба мені буде так дуже скоро зараз вернутися додому, бо він ж буде працювати як бешений. Хотів зробити в темпі вальсу, вийшло в темпі слимака, блін. Сюди ж треба було пустотну трубу влупити, налаштувати її, щоб воно викидало землю і камінь, бо воно мені вже забило весь інвентар тупо землею. Ну, поки що тільки один діамант, і дивіться, скільки вже бахнув. Коротше, я не знаю, чи я вже сказав, не сказав, я поставив replay mod, тому дивіться, отак виглядає робота кар'єра, <laughs> якщо мені вдасться додати цей відеофрагмент. Коротше, такі штуки, як землю, кругляк я відсію зразу, тому що він мені не потрібен буде, а решта ресурсів буде потрапляти сюди в скриню. Але це все все рівно звідси треба витягувати і сортувати. Поки в мене немає МЄ-системи, буде трошки трудно, але то таке. Тож, коротше, на черзі наступним буде, що правильно, наповнювач рідинний. Котушок я наробив, каркас машини в мене є, шестерні, мідні, бронзові пофіг в мене є, відро є, бракує тільки два скла. Єдине, що мене от бісить, ну, типу, багато модів це круто, але от єдине, що мене бісить, це коли от хочеш побачити крафт і там починає моргати скло щісела, ще і так далі, тому подібне. Це мене реально напрягає. Наповнювач готовий, оу, круто, можемо отримати за нього щось гарне. <laughs> Ну, не в моєму випадку. Хоча я думав, що будуть покращення. Алло, а що за розвідняк? <laughs> Коротше, наповнювач є. Шикарно, поки я згадав, бляха, як воно <laughs> запускається. Не пройшло і півгодини, блін. Казали, що 4 двигунів цих редстоунових достатньо, ну, четвертого я поки не запхаю. Але бачу, що йде. До речі, блін, на один бетон треба ціле відро. І так як в мене все рівно залишився ще один двигун, я, напевно, що попробую його підрубати. Ну, по крайній мірі, колись так працювало, що він мені звідси в цей... А, він назад сує. Бляха, мені навпорот <laughs> треба. Щоб він сюди вуголь подавав, а не звідси забирав. О, його можна ключиком з термала переключити. О, прекрасно, блін. Та й все, води є, вуголь подається, йолки-палки, генератори працюють, можна щось робити далі. Блін, коли все автоматизував, плюс-мінус, якщо то можна так назвати, все пішло набагато скорше. Ну, то, що води трохи бракує. Але то таке. І ще прикол вийшов з генератором. Коротше, дерев'яна труба, якщо просто сама по собі, вона генератор наповнила 64 штуки, і все, стало. І починає вертати назад по дерев'яній трубі і викидати. А я, блін, зробив хід конем. Взяв діамантову трубу, з'єднав зі скрині, і, коротше, вона так і бігає собі тут по колу. Коротше, я отак подумав, подумав і рішив. <laughs> Рішив, коротше, витягувати з ендерскрині все поки що в діамантові. Правда, я щось психанув і наробив аж 8 штук. Але то таке. Для початку мені потрібно буде зробити предметопровід з Thermal Dynamics. Самий звичайний робиться просто два злитки олова і один злиток свинцю, бо я реально не маю вже що куди дівати. Так, зробив зразу 24 штуки. Тепер мені до них треба буде такі от модулі. Це модуль вилучення, тобто це той, який буде витягувати предмети, в даному випадку з ендерскрині, і його можна покращувати. Зразу робиться дві штуки, і я їх зразу покращу інваром, просто з'єднавши там <laughs> не вища математика. Блін, а я міг зразу електромні зробити, що я так тупанув? Чи сигналом мені? Блін, я думав, ну ладно, неважно. І тоді 4 модулі мені потрібно буде отаких. Це підбирач, притягує. Класно крафтиться, але в мене це все є. Знову ж таки, дякую Вісперсу за допомогу. Якби я то реально сам бігав, шукав, то та серія би вийшла в понеділок. Та й що, підключаються вони просто. Отак труби і отак модулі. На нього можна нажати і налаштувати як хочеш. А, і забув сказати, що треба сигнал редстоуну тут включити на ігнор, щоб його не треба було в налаштуваннях. Та й все, можна далі жити. <laughs> Все пакується по скринях, все прекрасно. І я нарешті можу скинути з себе то все де-небудь, тому що воно мені реально капець як мішає. Ну, десь отак приблизно моя халупа буде виглядати, а програмка, яку я юзаю, це On Top Replica. Може комусь цікаво, може хтось теж захоче. Знизу буде чорний бетон, біла частина буде з мармуру, а зверху буде бірюзова теракота. Вікна будуть чорні. Будинок буде десь орієнтовно 14 на 16 блоків приблизно, буде він десь отута. Та що, запускаю як replay mod. Приємного перегляду.
Ну, теоретично я закінчив. О, <laughs> мені нарешті включили ютубера, блін. Те що, чекаємо бандюків? До речі, ще одна штука, яку я не хотів показувати, але мені цікаво, який паразит мені ото зробив. Щоб ви собі розуміли, просто я хочу зараз переступати вже до Foregoing, до лазерів. Оце кар'єр викопав десь приблизно витративши половину стаку діамантів. Оце от все. От реально. Я просто ще докинув 30, тільки що. Ну, коротше, щоб ви поняли, що юзати. І я хочу перейти до гілки Industrial Foregoing. Перше робимо книжечку, звичайне дерево і один листочок. Отако. Хопа, є. Відкриваємо і читаємо початок, вступ, якось мило не перекладено. Ласкаво просимо до посібнику індустріального прориву. Щоб почати, поставте екстрактор рідин з дерев перед колодою для збору латексу. Потім подайте його у переробник латексу з водою. Коротше, треба що? Переробник латексу. От така штука. Або, як я його назвав, екстрактор рідин з дерева. Крафтиться він нескладно, залізна шестерня, одна пічка, камінь, ну, коротше, вообще ні про що. Десь отак. Плюс, бум, готовий. Дуже сильно надіюся, що Foregoing працює на термалівських трубах, бо тому що буде зараз весело. Не працює. Він що, ще без енергії працює, чи що? Тю, а він взагалі без енергії працює. А я й не знав. Цікаво, прикольно. Ну добре, викинули, забрали нагороду. Вуглецева пластина, класно. Блін, ну ще шикарно. Ні, але це справедливо. Нормальні нагороди за квести, а не так, як, блін, там, не знаю. Зразу квант, це взагалі перебор трошки. Далі треба переробник латексу. В принципі, крафтиться він теж не складно. Цих каркасів машин я наробив до багато. Не знаю, на що, просто захотів і зробив. Бум. Теж не проблема. Правда, я не знаю. Правда, я не пам'ятаю, як витягувати рідину і чи можна взагалі. О, а йому же енергія треба, і слава Богу, йому підходить енергія з термалу. Блін, бо було би дуже весело. І мене цікавить таке питання, чи він може як термалівські механізми передавати рідину справа наліво. Ну, коротше, ви поняли, про що я. Або можна зробити Рідинний провід з термала і додати модулі. Рідинопровід крафтиться також нескладно, злиток свинцю і злитки міді. 6 штук мені буде більше, ніж достатньо. Та й що? Підрубуємо їх сюди, надіємося, що воно буде працювати. Сюди модуль вилучення, а сюди підбирач. І не забуваємо ввімкнути redstone сигнал. Все, фунчик лязе. Так, це прекрасно, це все працює. Оу, злиток люміуму. Тепер треба маленький сухий каучук, з якого робиться просто сухий каучук, з якого робиться пластик, який в подальшому треба буде. Ой-ой-ой, як багато. А я хочу зробити лазерну базу і до неї два лазерних бури, а для них треба лінза. А лінза робиться з рожевого слизу. І благо, як я вже сьогодні казав, завдяки добрим людям, які грають нас на сервері, мені позичили 8 слизу. А точніше, ну та рідкого слизу я вже завдяки ньому заспавнив рожевих слизнюків, вбив і отримав кульки. Дякую, Віспер чи Вісперс, вибачайте. Того це мені капець як спростить задачу по форегойну. Добрий день, привезли бляху, все як завжди, в моєму стилі. Я знов не догледів того, що мав побачити, і знов біда. Але я заодно зможу перевірити одну теорію, чи воно буде отак працювати. Щоб тільки з одної сторони тянуло. Хе, буде. Нафіг я тоді тут два ставив. Коротше, прошляпив я. Треба 1000 мілібакетів води і 175 мілібакетів латексу. Де я то знав, в книжці прочитав. Отут написано. Витрачає 75, вибачте, 75 мілібакетів латексу. Це вже йшла 5-6 година запису, вибачте. І 1000 мілібакетів води на одну суху гуму. З водою у мене, звісно, проблеми ще ті. Не знаю, чи окей, з діамантовими рідинопроводами. Порадили мені краще золоті поставити. Ну і тут, коротше, назбиралось вже 28 маленького сухого латексу. Блін, це ж я перекладав, йолки-палки. І тепер можемо його спалити. А, я забув квест відмітити. Я забуваюся. Йолки-палки. Нагороду отримано, дріт. Дякую. Ну і по суті було би логічно скрафтити тваринний комбайн, щоб добути рожевий слиз. Блін. Та так і зроблю, але все рівно лазер скрафчу. Якщо чесно, так маленько, то вся справа працює, блін. Так, щоб потім не прошляпати, відразу крафчу дві лінзи. До речі, їх можна малювати в залежності від того, що ви хочете видобувати. Так, теоретично, як люблю казати, вроді все готово. Лазерна база, бум, є, чим виконується квест. <clears throat> Зразу забираю винагороду. А от лазерний бур закритий через тваринний комбайн. В принципі, логічно, але все одно його зроблю. Бо що? Бо я хитро вимаханий. Коротше, підрубаємо його тут, наскільки я пам'ятаю, ні, так не вийде. Десь отак. Під'єднується тільки бури. Ага. Він якогось милого не бачить лазерної основи, хоча вона є, лазерна база, бо його треба було повернути. Отак. І пішла робота. До речі, сюди ще можна накидати лінз.
Щоб він швидше працював, наскільки я пам'ятаю. Ну, енергію, певно, буде жерти, дай Боже. Але то таке, шайтан працює. До речі, ще один цікавий факт. Я про нього вже сьогодні згадував, але напевно, що не сказав. Я думаю, що мене так все мотлошить? Моби в незері. А на мені броні нема донині, бляха. Третя серія, а я без броні. А діамантами розкидаюсь направо-наліво, блін, в генераторах. Знаю, що всім до задниці, скільки я тут часу сижу, і що я за той час зробив, але я мушу пожалітися. Я ж задрався бігати по тих шахтах, блін, по тих незерах, коротше, де я тільки не був і що я тільки не робив. Я вирішив майже добити Industrial Foregoing. Я вважаю, що дублікатор мобів більше треба буде для того, щоб поставити його перед не тваринним комбайном, як я вже тільки що сказав, а фабрикою забою мобів. От. Тому що вона буде забивати мобів, це можуть бути вівці, свині, що-небудь, кого злапаєш. І, коротше, таким чином буде виробляти слиз. Ну, це таке ліричний відступ. Давайте я то все пороблю. Хоча, я знову ж таки кажу, не знаю, на що мені зараз той тваринний комбайн, але то таке. А, і ще я захотів зробити встановлювач мобів, але не підготував на нього ресурси. Але то теж таке. Коротше, зроблено то, зроблена фабрика забою мобів. Тепер в сумці в мене ще є ресурси на дублікатор мобів і захоплювач. Тепер оце я буду ставити сюди, підготував трошки платформу. Пішла енергія. І фабрику забою мобів ставлю сюди. І ключом з термала її розвертаю. В цю штуку, в цей захоплювач мобів, я зловив свиню. Можна її випустити і можна так само забрати назад. А цей захоплювач мобів потрібно встановити в дублікатор мобів. І тут добрий день. Як я давно не казав, новий день, новий дак. Я продовжую записування серії вже в другий день, тому що вчора стався кромешний капець. Хто на сервері грає в курсі, хто не грає в двох словах. Коротше, я зробив той дублікатор мобів, поставив його, зробив захоплювач мобів і почав крашити сервер. А по факту фіг його знає, що то було, всі нормально заходили, крім мене і ще одного гравця. Забув, який нік. Бондарчук, походу. Тому я вчора так і не зміг продовжити записувати відео. Але я можу це зробити сьогодні, і добре, що я це не зробив вчора, тому що сьогодні, зайшовши, я бачу, точніше, я зайшовши вчора, але це було трохи пізнувато вже, тому я вже й не хотів записувати. Коротше, виявляється, що до тої штуки треба ще отака штука, називається вона суть, а робиться вона в уніфікаторі рідин, на який, в принципі, в мене вже ресурси готові, а в ньому вона робиться з досвіду. Тобто я, коротше, поставив сюди два баки, наверх баків ставлю отаку решітку досвіду, крафтиться вона дуже просто. Стаю сюди і весь мій досвід переноситься в бак. Тепер, в принципі, можемо скоренько зробити уніфікатор, не проблем.
І поставити його біля дублікатора мобів. Потім з цього уніфікатора рідин будемо витягувати і доєднувати до дублікатора мобів. Модуль підбирач і модуль вилучення. Ще не знаю, чи модуль вилучення потрібен, але це таке. І ще один момент. Перед тим, як запускати оцей уніфікатор, бажано виставити, щоб тут було відро рідкого досвіду, а тут відро суть. Тому що я тільки що трошки не то зробив і, коротше, все пішло спати. Ну, але це таке. Де мені набрати досвід, бачите, отам, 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 оце скарб. Це, коротше, мені лазерний бур добув від вчора, так як в мене тут чанклоадер є, вони працюють. Тому, я думаю, можна і досвіду трошки подобути. О, зразу 11 тільки з редстоуну. І тут 17 діамантової руди. 33 всього-навсього. Тю, я думаю, буде більше. Ну окей, але мене не цікаво, але мене цікавий досвід. Стаємо на решітку. О, пішла жара. Все, моби з'являються. Це фабрика з зомбою мобів зразу їх валить. До речі, вона мені двох псів завалила зараза. Але то таке. Цікаво, чи надовго хватить. Походу надовго. І все, сюди збирається рожевий слиз. В один бак буде перекачуватися рідке м'ясо, в другий бак буде перекачуватися рожевий слиз. Швиденько, однако, думаю, буде більше. Ну, все рівно 3 відра рожевого слизу і 2,4 відра рідкого м'яса. Та й, коротше, все, я думаю, там і так вже до 20 хвилин добігає серія. Думаю, можна попрощатись, як завжди, всім подякувати традиційно, <laughs> особливо тим, хто дотерпів до кінця, реально не знаю. Напишіть мені в коментарі, реально, блін, ті, хто додивляється відео до кінця, будь-що, я додивився, або плюс-плюс, або лайк, або що-небудь, блін. А я на цьому з вами попрощаюся. З вами був Роман, всім па-па.